Ну що, це новорічний марафон, ми у прямому ефірі, і далі продовжується у нас найкращі побажання, і є вже в нас гостя. Хто в нас сьогодні гість?
Сьогодні в нас гість Гуркіт, як ми і обіцяли, мега креативна людина, мега креативний музикант нашого Тернопіля.
Вітаємо!
Ігор вже тут у нас у студії. Ніно, на жаль, запізнюється, тому наш перший гість ще десь тільки добігає, але другий гість в нас вже за графіком. Як повинен був з'явитись, так і з'явився. Ще й до того, крім того, що креативний, він ще й пунктуальний.
Дуже радий.
Отже, Ігор, привітайся, думаю, в першу чергу з глядачами.
Дуже радий, дякую вам за запрошення.
По-перше, з наступаючим.
Саме перше хотів би так, привітати хотів би всіх тернополян і гостів міста з наступаючим новим роком. Побажати всіх гараздів. Значить, оскільки то рік бика, то щоб такий золотий бичочок так приходив так до квартирки і обтрушувався по чуть-чуть, обтрушувався.
Це називається, щоб гроші були, да?
Так, щоб гроші були. Ну, до речі, хороше побажання.
От, щоб гроші були.
Ігор, давай трошечки розкажеш нам про свою творчість, так як глядачі ще з тобою не встигли познайомитись, як я і обіцяв, усі люди, з якими ви не встигли протягом року познайомитися, обов'язково будуть з'являтися в цій студії. Отже, Ігор, розкажи нам, будь ласка, про свою творчість, взагалі, як ти починав, і трошки про свою музику, тому що люди зараз в очікуванні на те, що ти ще й будеш нам сьогодні грати щось і співати.
Ну, попробую. Ну, взагалі творчість, скажімо так, ще поки що невеличка, тому що я ну, цього року, 2008-го, якби і почав свою творчість, так.
Ага, тобто 2000, а який саме день, ти, думаю, пам'ятаєш чи ні?
Ну, то було десь в середині травня, і то був виступ в Козі, в барі «Коза».
Ага, середина. Що спіткало? Сам перше, от вийти.
Ну, а взагалі, ну, так граю вдома, граю, то так вже давніше, ну,
Ага.
Граєш ти на баяні, для того, щоб наші люди знали.
кілька років, на акордеоні. На акордеоні.
На акордеоні.
Акордеон.
Так.
Баян і акордеон — це, до речі, два різних інструменти.
От баян з кнопками, а акордеон з клавішами.
Во.
Ну, мені не музиканту не зрозуміти цього.
<laughs> От, ну і так собі грав, грав, грав помаленьку, але відчув, що ніби щось є таке, що от хотіло б людям сказати.
Що треба, щоб ще слухачі побачили, глядачі. Так.
В тебе взагалі траплялись в житті новорічні якісь курйози?
От, розумієш?
Ну, ось, наприклад, проспав 12 годину або не з'явився в заплановане місце, в яке повинен був з'явитися до 12 години.
Курйози, ну... <laughs> Курйоз був такий, що колись я їхав з Києва, і не хватило мені квитка.
Угу.
І тому мусив зустрічати на вокзалі в Києві,
На вокзалі?
О-о.
зато зі всіма друзями дзвонився.
Знаєш, як кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш.
<laughs> Отакий був курйоз.
Наступний рік ти хоч не провів на вокзалі?
<laughs> Ні-ні, то
Ні, вже.
Обійшлося.
Так.
було кілька років назад.
Ага, тобто сьогодні ми вже з друзями зустрічаємо Новий рік, так?
Так.
Ага, зрозуміло.
Ігор, ти сам за професією ким є?
Ну, за професією програміст.
Музика, тобто це не...
До музики якби немає прямого відношення.
Музичної освіти ніякої не маєш.
Музичну освіту маю, я в школі ходив в музичну студію. Ну, тобто не музичну школу, а музичну студію по класу акордеона.
Угу.
Ну, тобто так, продовжую традиції шкільні.
В 2008 році, наскільки ми зрозуміли, головним твоїм досягненням є саме те, що ти розпочав займатися музикою.
Так, це безперечно, безперечно.
В тебе з'явились перші виступи.
До речі, власні твори є?
От я починаю, ну як починаю зі своїх творів.
І сьогодні буде в нас власний твір, чи ні?
Так.
Супер. Ух.
Ти ще славишся своїми ремейками. Ти навіть робиш ремейки на Prodigy, але ти робиш це в обробці інструментів, таких як сопілка, акордеон.
Та.
Ну, загалом такі народні.
Ну, взагалі, от зараз.
Новорічні хіти будуть в обробці такі, в такому аранжуванні Happy New Year, скажімо, Аби.
<laughs> Ну, наразі до новорічних ще не дійшло.
У лісі, лісі темному.
От, але в мене, ну як, моя думка така, що от роблять ремейк, так, то треба щось сказати нового. От коли робиш якийсь ремейк, треба щось сказати нове. Бо тому що пісня, вона коли артист її робив, так, вона
Угу.
Угу.
вже сама собою, самодостатня. Тому, щоб щось сказати, то треба таки добре постаратися.
З ким тебе найчастіше порівнюють?
Ну, я знаю.
В музичному плані.
<laughs> Ну, всіх проситься, значить, порівняння на ВВ, на Тік.
Ага.
От. Але я вам відкрию таку таємницю, що найбільше подібна, ну, чи я на неї, чи вона на мене, є така чеська співачка Радуца.
О,
Радуца?
Так, от вона точно в тому самому стилі співає, що я, тобто вона стає за акордеоном і
радуться.
Ага.
грає.
І розриває весь
І
Тобто
народ, який
розриває весь народ,
ти у нас
слухає, та.
так.
чоловіча відповідь, ще й українська відповідь на чеську співачку Радуцу.
Так, от можна так рахувати.
Наразі ми будемо з вами дивитись наступне відео. Я нагадую, що сьогодні в гостях у нас Гуркіт, справжнє ім'я Ігор, але славиться він саме як Гуркіт. Людина ця нам відразу після наступного відео подарує свій музичний твір.
Отож, залишайтеся з нами, і ми забудемо його слухати.